Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як встановити Windows без флешки. Наприклад, у вас така ситуація, вам треба встановити або перевстановити, але у вас немає флешки. Ну, дивіться, якщо у вас вже на цьому комп'ютері є якийсь Windows, то цей спосіб працює. Якщо немає, то не працює. От. Тому беріть лайфхак. Перше, що ми робимо, це заходимо на офіційний сайт Microsoft. Дивіться, далі е, там обираємо нам потрібну версію Windows, просто Windows одинадцять чи Windows одинадцять A R M. І листаємо вниз, помічник за інсталяцію Windows одинадцять, створення носія інсталяційного з Windows одинадцять. І тут опира... обираємо завантаження образу диску Windows одинадцять із I S O файл для шістдесяти чотирьох розрядних, розрядних пристроїв. От, і дивіться, що ми далі робимо. А ми дивіться, потім цей файл, якщо у вас Windows вісім, там якщо у вас хоча б є Windows вісім, то ніякої проблеми з відкриттям файлу не буде. Якщо, якщо, наприклад, у вас Windows сім чи Win... там, якщо у вас Windows сім чи Windows Vista, то дивіться, вам потрібно що зробити буде? Потрібно буде создати папку там на робочому столі, е, там знать, на назва ніякого значення не, не має. Тобто немає ніякого значення, яку назву робити. От, і після того, як ви зробили назву, потім переносимо ці файли і натискаємо «Ізвлекти». От, і потім шукаємо папку Setup і, і зав... на неї натискаємо два або три рази, і у вас починається завантаження Windows. Там нагадую ще раз, як налаштувати. Так, натискаємо там «Завантажити Windows». Далі, якщо у вас, наприклад, дивіться. У вас, коротше, якщо, якщо у вас, е, наприклад, є можливість е, там, чи є у вас ліцензійний ключ, спочатку ми там обираєте, наприклад, є ліцензійний ключ чи немає. І після того, як ви обрали, у вас є ліцензійний ключ чи немає, От, далі обираєте мову продукт, там Windows регіон. Потім е, вибир, вибираєте ві- версію, наприклад, Home, Pro, там Pro N чи версія для робочих станцій. І після того починається завантаження та копіювання файлів. І потім, е, дивіться, після цього вам е, треба буде там підключити інтернет, потім там війти в аккаунт Microsoft, якщо це Windows одинадцять. От. І вам е, обов'язково дивіться, друзі. Дивіться. Вам після цього обов'язково е, потрібно слідко, там, слідити за інструкцією. Потім е, ваш ноутбук почне завантажувати оновлення. От, і після того, як він завантажить оновлення, потім ще доналаштуєте, і у вас буде все ок. От, знаєте, з якою прог- проблемою я зіткнувся? В мене чомусь завжди, коли я, я, от, наприклад, я там їм покористувався, вимикаю його, на ранок вмикаю, і чомусь в мене по- він повністю ро- там підключаю до зарядки, м- і він в мене чомусь повністю розряджений на нуль відсотків. Знаєте, який це вірус, скоріш за все? Це вірус майн, майнер, тому що там е, такі синдроми тільки в, в віруса майнера. От, вірус майнер, знаєте, на що його придумали? Типу, що якщо у вас нема з вашого комп'ютера або ноутбука, щоб криптити валюту, і вам, звісно ж, потрібен ноутбук якийсь, щоб не, не купляти, ви б там через якусь флешку, чи через якийсь файл, чи через інтернет ви на рандомний П К заносите вірус майнера, і ви можете спокійно е, там криптити валюту. От, і цей спосіб, він, е, він робочий, але я не, кор... не рекомендую цього робити. Знаєте чому? Тому що вас за таке можуть е, посадити в в'язницю або там змусити до відповідальності, там виплачувати компенсацію за те, що ви лазили по комп'ютеру, там дивилися якісь особисті дані. О, тому, друзі, спосіб цей ні в коєму разі не повторюйте. А Windows одинадцять завантажити дуже легко, без флешки. Нагадую ще раз, як це ми робимо. Спочатку заходите в Google, потім е, пишете там заван... скачати Windows одинадцять і переходите по першій ссылці, там повинен бути сайт Microsoft. От, і після того, як ви перейшли, далі листаємо вниз і вибираємо I I S O файл. І після того обираємо мову, потім обира... там спочатку вибираємо версію I S O файла, потім мову, і потім дивіться, потім що ми робимо, це натискаємо там е, скачати Windows, е, там Windows одинадцять I S O файл шістдесят чотири розрядний. От, і після цього е, там треба буде його якось розпак... розпакувати. От, і після того, як ви його розпакували, вам потрібно буде почати там, потім почнеться завантаження Windows. От, і після того, як е, ви там ви зробите все правильно, то е, у вас почне завантажуватися Windows. От, і коли у вас е, там почне завантажуватися Windows, вам треба, нагадую ще раз, перше, що зробити, це натиснути за встан, там, встановити Windows. Потім е, обираємо там, у вас є ліцензійний ключ чи немає. Якщо як у вас, як в мене немає, то натискаю, то дивіться, ви натискаєте, типу, що немає ліцензійного ключа. І ще на, я вам хотів сказати, що обов'язково у вас повинна бути мишка, тому що ви не зможете користуватися тачпадом. От. Друзі, тому і ще е, там е, строк, при, там е, ще срок дії цього I S O файла не так. Ой. Я хотів ще сказати, що стро, строк цього там, дивіться, переда, там пред, придатність цього I S O файла не більше, ніж двадцять чотири години з моменту його завантаження. От, і ще нагадую, завжди під час встановлення або перевстановлення Windows повинен ноутбук або П К бути завжди. Якщо ноутбук, то завжди повинен бути під'єднаний до зарядного пристрою. От, не рекомендую під, під'єднувати ноутбук під час, там, наприклад, під час перевстановлення Windows до повербанка, тому що повербанк, він просто розрядиться. От, тому що ноутбук він дуже багато споживає і не вистачить заряду повербанка, і оновлення не, не произ, произойде із-за там, із-за перерив, із-за перерви в системі.
От. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядає це відео. От, всім до побачення, всім гарного дня- вечора. Зараз я буду завантажувати I S O файл, щоб е, перевстановити Windows, е, тому що я загубив десь флешку. Але, як говориться, якщо ви загубили флешку, це не проблема, це не біда. От, можна, е, як говориться, якось обійтися без, без флешки. Але головне, не в коєму разі, наприклад, коли у вас там ваш е, ноутбук е, перезавантажив, там оновлюється, не в коєму разі не можна його відключати від зарядного пристрою чи вимикати. Це просто зламає ваш ноутбук на всі сто відсотків. От, і ваш ноутбук просто не буде працювати, буде глючити, буде зависати. От. Тому, друзі, якщо, наприклад, ви завантажили оновлення, вам пише, е, можна оновлення там перезавантажити ваш П К, ви натискаєте перезавантажити, і ч- вам треба чекати, поки все пройде. І тоді, коли вже оновлення закінчилося, можете, хочете відключайте від зарядки, не хочете не відключайте. От, але головне не відключати там, не відключати ваш ноутбук або П К під час е, оновлення чи перевстановлення Windows. От, тому всім ще раз до побачення, всім гарного вечора.